Шановні друзі, всім доброго дня. Сьогодні наше відео невеличке буде. Ми хочемо присвятити так не так, не так коням, як завжди, а е, результатам нашої праці, ну і відповідно то, що нам допомагали зробити наші коні. Е, тут наші Хмара пасеться, там Тросточка. Тросточка, е, хоч і старша, але вона якась до мухи не дуже. Ну, не так вже, що дуже втікає, але вона отак стоїть і, і головою трясе. А Хмара хоч і молода, вона, напевно, буде твердіша до, до мух. Ех, спокійніше вона то переносить, поки що, по крайній мірі. Ну, не знаю. Нагадую, що Хмара продається в попередньому відео. Я там пояснював всі її переваги. А зараз хочемо показати наш город. Невеличкий. Ми вже багато городу не садимо. Двоє нам вистачає. Але зараз хочу показати, як коні допомагають нам обробляти город і отримувати непогані врожаї. Тут у нас є пшениця. Там далі у нас пшениця для курей. Там далі теж є. Десь приблизно двадцять п'ять сотих ми сіємо. Овес для коней того року, напевно, з тридцять сотих, він є в різних місцях, я його знімати не буду. Тут картопля наша, поле наше довге сто метрів. Той от сорт називається Белароса, ми його дуже любимо вирощувати, ту картоплю. Вона, по-перше, смачна, по-друге, дає дуже хорошу врожайність. І її досить так приємно збирати, бо дрібної майже немає. Хороший сорт Белароса, переводиться воно з італійської як гарна червона. Хоча на базарі дехто продає білу картоплю, пише біла роса і, і таким чином починає дурити людей. Ніколи сорт Белароса не буде білий. Тут далі городина, жінка там собі має, далі цвітем, видно здалека, то сорокадневка. Я туди йти не буду. Тут всяка дрібота. Тут ще теж чотири ряди Белароси. Далі чотири ряди новий для нас сорт. Ми його минулого року перший раз мали півряду одного, називається Коннект. Ну, він дав таку врожайність, що ми того року вже посадили чотири ряди. Не знаємо, що з того вийде, побачимо. Вона біла. Далі сорт називається Ми її називаємо весна, але не знати, як вона там, не зна-, точно не знаємо. Далі ми, одна картопля більша, друга менша, по тій причині, що ми не, не одночасно садили. Садили так спеціально в різні дні, щоб вона вся зразу не зійшла і щоб можна було встигнути її обробити. Тут тайфун, два ряди. Тут я не, не, не знаю, який сорт. А отут з краю знову Белароса, а отут е, Мелоді сорт. Він теж досить непоганий, вона теж біла. От ті ряди пізніше посаджені, вони картопля трохи менша, але ми е, ніколи не даємо ніяких хімікатів і не підживлюємо картоплю. Не підживлюємо через те, що від пари коней гною хватає аж занадто. А щоб вже тої хімії так не, не назбирувати, то е, ну, жінка все просапує і е, ми не кропимо ні досходовим е, тим, е, тою отравою, ні після сходовою. Тут ще є загінчик такі гарбузи і три ряди кукурузи. У нас трохи дощу треба більше, щоб вона шухнула. А тут і овес. Ну, тут в трьох місцях у нас є овес, то одна така ділянка невелика, але разом не збирається. О, все ото наше поле, наш город допомагають нам обробити наші коники. Ми нічого трактором не робимо. Хоча то, кажуть, вже пережиток минулого, але в тому є свої переваги. По-перше, от ми трохи картоплі деколи продаємо, небагато, там серед знайомих. І хто у нас перший раз купив, то він вже потім на другий раз, і на другий рік, і на третій вже замовляє наперед. Бульба абсолютно без будь-яких нітратів, без нічого. Два рази, а якби не було коней і трактору, ну вже треба якоїсь нітрофоски давати, вже не будеш людей дурити, що вона без нітратів. Картоплю ми стараємося підгорнути два рази. От уже ряди до того, того патичка помічено, та вже два рази підгорнута. А та ще ні, та трошки підросте, ми підгорнемо ще раз. Два рази підгортання дає дуже багато. Конем підгорнеш два рази, трактором вже не так влізеш. Ну, хто на любителя, ми просто розказуємо, що в нас роблять наші коні. Колись привезу ще там пару фір дров з лісу, як буде можливість. І, в принципі, вся їхня робота. А так вони собі пасуться там і, як кажуть, і ростуть помалу. Хто росте, хто вже не росте. Отаке невеличке відео. Що я ще хотів, може сказати, і забув. Ну, може колись інший раз. Так що утримуйте коні, вирощуйте екологічно чисту продукцію. Всього найкращого вам, будьте здорові!